У Заболотцях звучала велика коляда.
Чимало талановитих учасників взяли у ній участь. Докладніше у сюжеті.
У Заболотцівському народному домі з нагоди Різдва Христового відбулася традиційна велика коляда. До різдвяного дійства долучилися талановиті учасники аматорських колективів із усіх куточків Заболотцівської громади. На подію чисельно завітали місцеві жителі, усі бажаючі, аби отримати насолоду від прекрасних колядок, щедрівок, віншувань. Ця подія мала благодійний характер, а тому всі виручені кошти з неї будуть передані на потреби Збройних сил України. Святкову подію із сумної колядки розпочали учасники хору церкви Пресвятої Богородиці села Заболотці. Згодом зі словами вітань до присутніх звернувся парох храму Успіння Пресвятої Богородиці села Заболотці отець Ігор Балук.
Сьогодні свято коляди. Що таке коляда? Ми прославляємо Божого Сина, то є прослава. І чим більше ми прославляємо Бога, тим більше Бог може діяти в світі. Чим більше ми піднімаємо очі до Нього, тим більше Він може промовляти до кожної людини, до влади, до представників силових структур, бізнесу. І сьогодні через ту коляду нехай новонароджений Спаситель промовляє до наших воїнів, що на сході, котрі так само піднімають очі до неба і колядують. Колядують в тому болю, в тих важких умовах, колядують, втрачаючи своїх товаришів, колядують, але надіються на перемогу, надіються на те, що Господь нарешті почує ті молитви всього народу, почує їхню коляду, і в тому році настане мир на нашій землі.
Хвилиною мовчання згадали усіх, хто віддав життя за Україну.
Учасники ансамблю скрипалів Заболотцівської школи мистецтв виконали чуттєву старовинну колядку. Також перед глядачами виступив хореографічний колектив «Сяйво» з композицією «Гуляння на Різдво». Жіночий ансамбль «Серпанок» подарував присутнім чудову колядку «Небо і земля».
Ангели служать своєму королю, і во вертепі творять його волю. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Учасниці вокального колективу «Долоньки України» подарували глядачам чудову колядку «Молитва за Україну».
Нова біль настала, що нас не зламала, у боях за волю міць наша я зростала, у боях за волю міць наша Я зростала.
Ще подарував глядачам незабутні враження та магію Різдва вокальний ансамбль «Юність» Підгорецької філії Заболотцівського центру культури, дозвілля та спорту. Під час благодійного концерту було зібрано чималу суму коштів, які згодом організатори передали на потреби наших захисників. Щира подяка усім учасникам Великої коляди, які з особливою приємністю виконали музичні композиції, а глядачам за активну фінансову допомогу для наших Збройних сил України. Повну версію коляди у Заболотцях ви можете переглянути у нашій постійній рубриці «Без коментарів». Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».